Всім доброго ранку, майстерня Ключ Сервіс Київ вітає вас. У нас в роботі Outback. Авто приїхало з Америки без ключів. Прописало оригінальний ключ по втраті. Зачиняємо, відчиняємо. Багажничок. Все справненько працює, все добре, все чудово. Зачиняємо. Звертайтесь, якщо у вас приїхала Subaru і свіженька, Outback, без питань. Ми завжди зможемо вам допомогти. От, наприклад, це 21 рік, третій місяць. Авто приїхало без ключів. Бачите, да? Це ключик, який ми прописали. Відчиняємо. Включаємо запалювання, все працює, все чудово. Ви знаєте, до кого звернутись. Ключ Сервіс Київ, ми завжди раді вам допомогти. В даний час повна втрата ключів, Subaru Forester, 21 рік.